Про нинішній політичний момент та розвиток ситуації на Сході ми поговоримо з народним депутатом Олександром Чорноволенком. Пане Олександре, доброго ранку, рада вітати вас в нашій студії.
Добрий ранок.
Вже наступного вівторка, вже зовсім скоро, Верховна Рада збереться на позачергове засідання якраз для розгляду антикорупційного пакету реформ уряду, наскільки я розумію. І от пан Турчинов зазначив, що там міститься реальний механізм протидії корупції. Ви вже із цим документом знайомі?
Там п'ять законів, насправді. Тобто, і вони певною мірою альтернативні один одному.
Ну, ви вже ознайомилися.
Ну, я сподіваюся, там є і президентські, і які, які закони винесе Турчинов, я не знаю, бо це буде зрозуміло тільки в понеділок на погоджувальній раді.
Угу.
Але якщо взяти всі е, закони, які є в Верховній Раді, то, як на мене, найкращий це президентський закон антикорупційний, а не урядовий.
Нам потрібен якийсь додатковий механізм е, в тому, як буде реалізовуватися ось цей пакет реформ?
Ні, ну, боротьба з корупцією – це дуже складна штука, і одним законом, і декількома законами це питання не вирішиш. Це має бути повністю перебудована вся економічна система України, значною мірою політична система, повністю судова система, повністю правоохоронна система. Тобто це, ну, надзвичайно складна система.
Ну, з корупцією декларативно боровся іще пан Янукович. А в чому тут буде новий дієвий підхід?
Я не пам'ятаю, щоб він навіть декларативно боровся. А ви хочете сказати, що треба зробити, щоб не було корупції в Україні?
І аби таки спрацювало, аби таки спрацювало.
Ну, взагалі-то, щоб воно спрацювало, необхідно повністю змінити світогляд українського народу і української влади, тих, кого народ обирає. Щоб вони, перш за все, готові були виконувати закони, і їх треба буде виконувати від початку і до кінця. Бо якщо закони не виконувати, в чому в самих дрібницях, то очевидно, що щоб не, щоб не приймала Верховна Рада, це безглуздо.
Ну, чому, до речі, Верховна Рада тоді так зневажливо поставилася до урядового пакету реформ? От як стверджує Арсеній Яценюк, більшість депутатів в нього навіть не заглядали.
Ну, я так розумію, що Арсеній Яценюк мав на увазі не корупційні пакет, не антикорупційних реформ, а реформ, пов'язаних із реформами бюджетного кодексу і реформами е, податкового кодексу.
Економічні. Якраз економічна частина.
Ну, по-перше, тому що Яценюк їх подав невчасно. Їх треба було подати до першого липня. От це те, що я говорив про те, що щоб у нас не було корупції, ні економічної, ні політичної, ніякої, нам треба виконувати закони. А закони говорять, що будь-які зміни, які ми вносимо до податку, до податків в Україні, до бюджетного кодексу, вони починають діяти, якщо вони внесені до першого липня поточного року, тоді вони починають діяти з наступного року. Якщо ж вони внесені, скажімо, в вересні, то вони вже будуть діяти не з п'ятнадцятого, а з шістнадцятого року. Тому в даному випадку влаштовувати поспіхом прийняття надскладних законів, а закони пов'язані і з бюджетним кодексом, змінами, мова йде про повністю перебудову всіх стосунків між державою і місцевими органами влади, і з податками, це, ну, це, це, це півроку треба, щоб дуже детально розбиралися, дивилися.
Угу.
Це треба, щоб е, всі міністерства виставились, місцеві органи влади.
Ну, у нас умови зараз в країні змінилися.
А?
Ну, у нас же в країні змінилися умови. В мирний час, можливо, строки виглядають більш реалістично. Зараз наскільки буде реально у військових таких умовах?
Ви хочете, щоб не було корупції? Я вам десятий раз кажу, виконуйте закони в мирний час, військовий час, це не має значення. Який час?
Наші б слова та Богу до вух, розумієте?
Ну, то ще раз, треба, треба спочатку внести тоді зміни, до, які пов'язані з тим, що військовий час закони приймаються в режимі два за, два проти, або навпаки, що, скажімо, не треба, якщо ти хочеш, то не півроку треба, щоб опробовувався закон перед тим, як його використовувати податково, а достатньо одного місяця чи одного тижня.
Угу.
Це інше питання, тоді можна буде і так подавати. Але це безглуздо так приймати надскладні економічні закони, пов'язані з податковою бюджетною системою. Бо війна чи мир ми можемо зробити гірше в умовах війни, і перш за все для армії, для обороноздатності країни.
Тобто у цьому складі парламенту вони, можливо, не будуть розглянуті і прийняті?
Прийняті можуть бути, розглянуті не можуть, бо нема часу, щоб розглянути.
Цікава відповідь. Якраз тоді давайте поговоримо про новий склад парламенту і передвиборчу кампанію, яка зараз триває. Здається, що ну, щось змінилося, як мінімум виборець змінився, а технології залишаються старі, і той самий підкуп виборців, і клони у списках. Щось певне повторюється, і, можливо, навіть ті самі особи і вдаються до таких заходів. Причому, ну, всі ж практично знають навіть про кого мова. Як ви вважаєте, це спрацює цього разу? Виборця так само можна обдурити, як і на попередніх виборах?
Ну, дивіться, щодо клонів списку, воно ніде ніколи не спрацьовувало, принаймні останні, скажімо, п'ять років. А що стосується підкупу, то я можу сказати про вибори до Верховної Ради дванадцятого року на прикладі міста Києва.
Угу.
От, ну, бо це найбільш яскраво по мажоритарним округам, а я йшов по, по, по мажоритарному округу в Києві. От, то абсолютно це ніяк не спрацювало, причому ні прямий підкуп, тобто роздача грошей, ні там спроби, там, скажімо, так званих добрих справ, коли там будувалися всякі там майданчики, доріжки, причому часто це будувалося за державний кошт, а значить, казали, що це від депутата, який при владі знаходиться. А це, тим не менше, не спрацювало, перемагали лідери тих, представники тих партій, які були лідерами громадської думки. Ну, зараз це блок Порошенка.
Тоді це був блок Тима, е, партія е, Батьківщина. От. Ну, така ситуація, да.
То, на вашу думку,
В Київраду, от ви бачили, переміг от було е, удар, який представляв і Кличка, і Порошенка в чотирнадцятому році, і теж дуже яскраво, половину по списку і десь майже три чверті по округам. Тому десь такий результат буде зараз і в Верховну Раду.
то виборець змінився і до тих технологій він буде мати е, кращий захист внутрішній.
Ну, по більшості, на більшій території, частині території України так. От.
Ну, крім...
А десь, можливо, окремі е, рецидиви, але думаю, що вони не будуть вирішальними.
Але ж на, на, народ все ж таки втомився, ну це факти, ми бачимо це за тими прикладами народної люстрації. Ну, ви знаєте, про що я кажу, про ось цю акцію допомоги відпочинку політику в смітниках. Е, наскільки ця акція буде дієвою, ми багато про це говоримо. Е, влада, на вашу думку, усвідомлює, що за відсутності конкретних дій наступним об'єктом якраз е, вони можуть стати для таких подібних акцій народної недовіри?
Ну, по-перше, це не має жодного відношення до нинішньої влади. Це мова йде про колишню владу, мова йде про людей, які винні були в тому, що, власне, виник Майдан.
Тут саме мова про кредит довіри, що він може вичерпатися.
От. Що стосується кредиту довіри, то ще раз кажу, кредит довіри чи недовіри визначається на виборах. Коли люди е, виходять на якісь акції, пов'язані з радикальними прямими діями, от, то це тоді, коли вже виникає кредит, не, кредит зневіри, коли люди не бачать, що можливості е, значить, ну, нормально подолати. Це от при Януковичі двічі це було яскраво, дві тисячі четвертий і дві тисячі чотирнадцятий роки. А це, до речі, майже в будь-якій країні світу було, десь раніше, десь пізніше. Але, ну, щодо того, ну, наскільки оці акції, це малочисельні акції, це акції явно проплачені, і це акції, ну, вони частково, скажімо, ну, вони не діють на користь, вони скоріш діють на, на користь Путіну і анти, антиукраїнські акції.
Побажати залишається мені на останок нашого ефіру тільки того, щоб усі наші справи і справді були на користь нашій державі.
Я...
Дякую вам, що сьогодні до нас зранку завітали.
Та, будь ласка.